А, а можливо, е, маєте якісь побажання для нашої молоді?
Ну, я, наприклад, що би я бажала своїм внукам, так, бо я маю, наприклад, таких внуків, які по двадцять років, я їх маю четверо таких гарних, і хлопців трохи, і дівчинку таку гарну, яка і вчаться, вони вже закінчили вже двоє. Ну, я би побажала їм мати, дійсно, як кажуть, щоб вони брали собі за взірець тих людей, які дійсно були витривалі, які могли посвятити себе в тій, як кажуть, в національній своїй, націоналізму своєму, в своїй вірі, і бути таким сильним в тих. І щоб тепер вони, щоб вони могли на майбутньому, щоб дійсно та наша вільна Україна, за яку боролися все життя, яка була, немає одного сантиметра землі, де було б не скреплено людьми, які боролися за її незалежність. Немає такого десь місця, де не були б поховані люди ті, які були дійсно вірні своїй ідеї і своїй вірі. Нема таких. Ті, ті кості поховані є кругом всюди. І, власне, щоб вони взорувалися на силі тих людей, як моральні, так фізичні ті силі, фізичні, що вони витривали ті всі, і моральні, і, і духовні, власне, духовність, і щоб та духовність збереглася надалі, і щоб вони не виїжджали за границю, не думали, що за границею там є щось. За границя для нас є, де би ми не вийшли за границю, ми є вигнанці своєї України. Україна є наскільки велика, наскільки багата. Україна від краю до краю, Україна є, але вона є знищена, знищена є тим, які не вірять в неї, які не хочуть бути українцями. А всюди ми є раби. Навіть якби ти мала, не знаю, яку вищу освіту, професор, що би був, він не може дістати ступеня того, що він не може дістати тої роботи, тому що ми є вигнанці. Наприклад, якщо діти, які були колись багато наших українців, їхали в Аргентину, і вони на таких, ну, нових землях будували то все, вони працювали самі на себе і вони заробляли так, то тепер ті діти наші, які їдуть, вони є е, продукт е, рабства для них. І в всіх відношеннях, в матеріальних, бо використовують, в моральних, бо вони вбивають не всіх, фізичних, бо вони використовують всі, але духовних, вони вбивають в наших дітях, ота вся виїзд, вони вбивають нашу духовність. І тому наші діти в світі повинні зараз, оця молодь, що є, вона повинна взятися і думати не так нейтрально, розумієте, як кажуть, там, що там той, хто при владі, той чи то інше. А вони повинні думати за те, що Україна повинна бути для них, для українців, і що вони є господарями тої землі, а не ті, хто хоче ними командувати.
Ми вже мали досить того всього на, так, на тім. На нашій землі були і поляки, і австро-угорці, і були і все, що хочеш. І німці були, так, і були поляки знов, і були радянські, і були українці. І зараз знов йти в то ярмо. За що? Чого? Продавати вже останнє то, що є. Але ж земля наша плюндрується, так? Яка є скроплена кров'ю, тепер ще плюндрується чим? Плюндрується тим, що вертається назад. То хай не буде те розчарування в вашій молоді, хай те, ті, ті, які пережили ті пережиття, не переживе жодна дитина, нічиї в сім'ї. Кожен знає, що він тепер, ми мусимо боротися за свою мову, ми мусимо боротися за свій статус, ми мусимо боротися за свої границі, ми мусимо боротися за своє добро, за свою землю. А може навіть не менше, як боролися ті, які загинули.